Вчитель аморальний, вчитель бухає, куре, п'є, б'є дітей, вчителів, учнів. До мене чіпляються в інтимному характері діти, по жопі можуть шльопнути. Ой, яка б я вдув би, да, там, якщо це одинадцятий клас, і вчителька після університету, починають в двадцять чотири роки, а що ж там, чотири роки різниця. Так, і інтим є.
Кожна людина присвятила дев'ять або навіть більше років свого життя школі. В пам'яті назавжди залишається ім'я першої вчительки та теплі або не дуже спогади шкільних часів. Ми з повагою ставимось до професії шкільного вчителя та не мали на меті образити працівників освіти. У відео відсутні імена та адреси, обличчя закрите, а голос змінений. Розкажіть про жорстокість учнів, які були випадки агресії на вчителя.
Ну, є такі діти, які кидаються на вчителів, плюються.
Плюються? І що робити з ними?
Так. Фізично нічого робити не можна, але можна проявити самоповагу, відразу викликати директора і попросити забрати дитину до повного з'ясування відносин. Всі інші діти не повинні відчувати, що з вчителем щось не так. Вчитель має,
Авторитет повинен мати, так?
так, має право встати з гордо піднятою головою і сказати, кому ще не подобається викладання в моїй присутності, я дозволяю вийти в кабінет директора.
Чому всі бояться от кабінет директора? Що там такого страшного?
Е, там не страшного. Просто якщо є проблема, яку адміністрація повинна вирішити, то, будь ласка, вирішується там. Плюнути на вчителя – це не повага. А от, значить, батьки допустили порушення закону. Розбирайтесь зі своєю дитиною самостійно. Підручниками кидаються, по жопі можуть шльопнути. Якщо це молодий вчитель, можуть словесно там, ну, казати, ой, яка б я вдув би, да, там, якщо це одинадцятий клас, і вчителька після університету, там двадцять три двадцять чотири роки, то одинадцятикласники можуть собі дозволити там.
І як вони реагують?
А знов-таки є такі вчителі, які починають в двадцять чотири роки, а що ж там, чотири роки різниця.
І що, бували випадки?
Бували і такі випадки у нас в Дніпрі, в одній з шкіл нашого міста. <laughs>
І що вони потім зустрічатися почали?
Так, і інтим є.
Про це знають всі діти, це ж стовідсотково.
Знають, звісно, знають.
Батьки знають.
Знають.
І як вони відреагували?
Нормально. Ну, а як професори за своїми студентками одружувались? Ще з радянських часів. Йому п'ятдесят, їй сімнадцять, і нічого. Ну, а буває навпаки, коли одинадцятикласники починають, ну, чіплятися з інтимного приводу на вчителя, а вчитель, ну, тримає дистанцію і ходить, скаржиться, що так і так, ну, до мене чіпляються в інтимному характері діти, я лояльно кажу, втрутьтесь в ситуацію. Є директори, які втручаються і починають батьків ставити на місце. Є директори, які ти вчитель, ти зобов'язана зробити все сама. Ну, вчитель в ітогі не витримує і виходить з цієї школи. Що їй там робити, якщо її інтереси як вчителя не захищають? Вона ж не прийшла туди в сексуальне рабство перед старшокласниками, так?
Який відсоток учнів залишили країну після повномасштабного вторгнення?
Залишило відсотків двадцять. Фізично.
Але ніхто від з них не відмовляється від української освіти. Це незручно. Бо за кордоном вчитися тринадцять років, а в Україні одинадцять. Навіщо вчитися за кордоном, якщо там можна жити, можна там е, вчитися а-ля слухачем, вивчати різні мови, а отримати диплом в школі за дистанційною формою з України і піти в університет не в дев'ятнадцять-двадцять, як закордонні діти, а в сімнадцять.
А чи помітили ви зміну психологічного стану учнів після повномасштабного вторгнення?
Так, є така зміна, і тому, ну, саме в нашому закладі ми запровадили уроки психології для моделювання різних ситуацій і вирішення їх.
Основна тема – це ж війна.
Ні, не завжди. Ви ж зрозумієте, війна є, але життя продовжується. І проблеми у дітей такі самі, як і були до війни. Тобто, якщо ми будемо тільки війну згадувати, то ці проблеми хто буде вирішувати?
А на вашу думку, якість навчання краще в онлайн чи в офлайн форматі?
До сьомого класу тільки в офлайн. До сьомого класу формується психіка і сприяння дітей навчального матеріалу. Тому сьомий клас – це кінцева точка, коли людина навчається вчитися. З восьмого до одинадцятого – це вже коли дитина вміє навчатися. Тому там можна робити комбіноване навчання. Тобто якісь дні очно, якісь дні дистанційно.
А чи буває булінг між вчителями?
Між старими та молодими. В чому проблема освіти? Вчитель, коли закінчує вищий навчальний заклад, він приходить ще молодий. В нього дуже багато нових ідей, нових новаторських якихось методів, і він від початку навіть не дивиться на свою заробітну плату. У нього є мета реалізуватися, показ... зробити так, щоб на нього звернули увагу, щоб його цінували в колективі і з ним рахувалися, що так, ти молодий, але ти класний. Молодий вчитель може два, три, чотири роки відпрацювати, зробити все можливе і неможливе і реально покращити умови не тільки в своєму класі, а й в школі взагалі. А коли прийде момент і цей молодий вчитель запропонує себе на конкурсі на заступника або директора, то повністю весь колектив, який працює в школі більше десяти-п'ятнадцяти років, напише скаргу булінгову, неправдиву, про те, що вчитель аморальний, про те, що вчитель бухає, куре, п'є, б'є дітей, вчителів, учнів. І обов'язково ще прикладуть підписи випускників, тобто всіх дітей, які закінчать четверті класи, дев'яті, одинадцяті, і ще їх батьків залучать. Ну, ми розуміємо, яким чином, так? Тобто у вас будуть погані оцінки, якщо ви не підпишете цю скаргу. Це все відправляється до департаментів різних установ і, ну, вчителя починають гнобити. Все, у нього дорога далі закривається. Як ви вважаєте, захочуть молоді вчителі з амбіціями далі працювати в школах? Їздять там то за кордон, то якісь бази відпочинку по Україні. І, звісно, молодих ніколи ніхто не запрошує на такі заходи. Саме тому у нас створюється кастова система.
Старі вчителі, які більше десяти років в школі, молоді вчителі, які тільки прийшли. Вони групкуються
А який відсоток старих?
сімдесят відсотків.
Чому в переважній більшості вчителі англійської мови – це молоді дівчата, які постійно змінюють місце роботи?
Бо вони ще в пошуку себе, вони не знають ще собі ціну, вони знають класну англійську мову і знають про кризову ситуацію в Україні стосовно викладачів англійської мови. Тому вони пробують. Ага, я отут прийшов, мені сказали, буде десять, подивився на умови праці, ні, багато працюю, пойду ще туди сходжу, там п'ятнадцять, а там двадцять, а там тридцять, о, а там тридцять, ну, треба впахувати часов до восьмої години вечора. Ні, повернусь там, де двадцять, там, де треба до двох, і там за мене тримаються. Тому вона пострибала по всіх установах, обрала ту, яка їй найбільше підходить, і, по суті, змінилося становлення: не роботодавець обирає вчителя, а вчитель обирає роботодавця. Це теж не дуже правильно.
Чи користуються діти шпаргалками?
А що таке шпаргалка? Давайте з цим розберемося.
Ну, це коли з того ж самого конспекту написав відповіді на питання.
Дивіться, я вам зараз моделюю ситуацію стосовно списування і всього іншого. Може, до, до освітян дійде, в принципі, їх функція через це відео, не знаю. Навчання – це не заучування матеріалу. Я закінчувала всі заклади, я докторську зараз захищаю. І я все закінчую на відмінно. Питання в тому, а потрібно мені знати ідеальну фізику, хімію, географію, біологію, історію, захист України, медицину, українську мову, англійську мову, математику, етику, естетику, психологію, філософію. І ми можемо так перераховувати безліч предметів, які я вивчала протягом двадцяти років. Питання. Ви все це, що ви в школі робили, ви це використовуєте в житті? Тому задача освіти будь-якої, вищої, загальної, садочка – це навчити дитину шукати відповіді на питання. У нас жодна дитина не вміє шукати просто інформацію. Ми їм кажемо, що вони повинні пам'ятати все на пам'ять, а дитина повинна просто виконати задачу. Покажіть мені хоч одного в школі вчителя, який реально пояснює дитині, навіщо він вчить ту фізику. Він вчить її не для того, щоб завчити на пам'ять. Він вчить її для того, щоб виконати певну поставлену задачу будь-яким способом, маючи огромний ресурс інформації. Все.
Як відстежити, щоб діти не користувались телефонами на уроках?
Поставити рамки. Кордони.
Яким чином? Забрати телефони?
Ні. Виставити умови. Ви на моєму уроці можете отримати там плюс один бал, якщо всі телефони будуть лежати у мене на столі. Або відразу заходиш і кажеш, що у мене є правило непорушне, діти на моєму уроці телефонами не користуються. При користуванні телефону я вам кажу, що я маю право визвати батьків за порушення моїх правил.
А це прям правилами школи вказано, що не можна користуватись мобільними.
Ну, дивлячись, якій школі. В державних школах таке складніше зробити, в приватних легше. Якщо в договорі відразу прописано, що є певні правила, і батьки підписують цей договір, то вони авто-, вони автоматично з цим погоджуються. Якщо потім в процесі батьки приходять і кажуть, що ну, ви там порушили права моєї дитини, я показуємо договір і кажемо, пробачте, але ви ж підписали, ну ви ж бачили, що ви підписали, вам же ж ніхто пістолет до голови не прикладав.
А взагалі часто бавляться телефонами?
Та всі діти бавляться телефоном.
Прям на уроках?
Та й на уроках теж. Ну, ми намагаємося робити так, щоб діти були залучені через телефони. Ми їм даємо ігри математичні, з англійської мови, з історії, тобто, щоб вони вчилися телефони ще не тільки для ігор використовувати, а й для навчання. Розуміли, що можна навчатися через телефон. На моїй руці золотий браслет дуже гарно буде дивитись. Я вас залишу на п'ятнадцять хвилин, щоб ви могли оговорити всі деталі. Так ставила букет і каже, викинути в смітник, він не відповідає моїм нормам. Ну, у неї була лінійка півтораметрова, і букет повинен бути не менше, ніж півтора метри.
Напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви ім'я своєї першої вчительки та які спогади у вас залишились зі шкільних часів. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, які невдовзі з'являться на каналі Відвертості професій.